На день війни ми не змогли виїхати, тому що у нас було велике хазяйство. Я не могла його випустити на голодну смерть, щоб воно ходило без води, без їди і цей погибало. Лично нам у хоздвір упала касета. Убило одну корову, другу ранило, телят посікло осколками. Ну, я пішла доїти якраз корову, тільки вискочила, тільки вспіла заховатися. Тоже все перебило, всі відра, всі, нічого не було живого, все перебило. Ну, що хлопці кажуть? Вони кажуть, що ми вам построїмо дім, поставимо вікна, поставимо двері. От. А всі роботи там внутрішні.
Ну, треба буде ще облаштовувати.
Будете ще, да, облаштовувати. Я з свого двору ніде не піду. Понімаєте? Я вийду у двір, я живу. Я ну, не можу я десь поїхати. І будемо жити тут. Оце розбиті ці кухоньки поможуть нам накрити. Будемо дякувати їм, що поможуть.